Всім доброго здоров'я. Так, міряв уже пшеницю, вологу, заїхав на ярий ячмінь. Ще треба поїхати озимий поміряти. В общем, це у нас сталкер посіяний, а це двохручка шестирядний. Дункан. Ну, як так візуально, вроді різниці особо нема, але цей явно густіший. Розкущився краще. От. По колосочку, що ми маємо? Такі ось колосочки. Натура, звісно, в цьому році геть, геть никудишня. Ну, такий вже лупається. Такі ось екземплярчики є непогані. Ну, цей ще продавлюється. Фу. Не люблю, не люблю на зуб, аж хруснув, другий хруснув, той продавився. Ну, в общем, я так розумію, вже зовсім скоро він клюнув уже. Я тут набрав, коротше, натюльопав 16,6, 16,7. Волога, це оцього сталкера. Тут не міряв, тут не міряв. От. Тут не міряв. Чому не міряв? Ну, то що немає смислу, поки цей не висохне. Цей я не скосю. Цей лопається капець. Цей, напевно, вже готовий би був. Ну, його тут гектарчик, не знаю, яка буде різниця по врожаю, але дивлюсь, що по натурі. По натурі цей згорівший дужче. Одна полова. Ні, ну щось там є, звісно. Ну це ж не ячмінь. Що це за зернятко таке? Да. Коротше, є тут гектарчик небагато. Подивимося. Подивимося, бо пшениця нас не порадує, це вже ясно. Ячмінь. Ну, поміряємо натуру, ну я думаю, що по натурі, можливо, по об'єму він щось і дасть. Більш-менш, ну, по натурі. По натурі навряд. Так. Такий от сталкерок. Раненький в цьому році посів, ще його трошки потіліпало вітром, багато поваляло. От. Це, напевно, я раніше ходив, мої сліди. Бо це тут от дороге, може, хтось ще заходив, дивився. Ну, в общем, такий ячмінець по коліна виріс на суху, то, ну, маса є. Маса є.
А чи зерно буде? Казали, в нас там в районі вже косять по 1,5 тони, натура 420, 450, коротше, як соняшник. Як комбайн на таку натуру настраювати, непонятно. Це раз, а друге, куди його потім дівати. Це дивіться, яке гарне п'ятнишко є. Аж виляг. Аж виляг. Ви бачите, якби він такий весь був. Файний, звісно, файний. Такі ось колоски. Ну, сказати, що тут, звісно, зерно, ну, вроді зерно непогане. Так. Показав, розказав, там нам далі льон. Льон, до речі, хотів, кому цікаво, зазніму льон на сусідньому полі. Коротше, перший год у нас одне господарство посіяло тут льон. От, до льону йдеш, і ячмінь вищий. Непоганий такий. Що ще хотів показати? Я замітив, що треба сіяти моєю сівалкою 2 через 1. Тут ось, дивіться, є такий мій огріх, і він ярко, ярко отличається. Тут і стебло, ось дивіться, яке, і кущіння таке, і колосок непоганий. Ну, чим вам не наглядний примір того, що треба робити по полю краєві ефекти. І ось це теж пропуск. І дивіться, сразу вже отличається. Да. Так, льон. Цікава культура. Самому дуже цікаво. Перше господарство посіяло його перший рік, і він в них вдався, я вважаю, дуже, дуже непоганим. Такий він трошки нижче коліна. Дивіться, який. Це які зернятка в нього. Такий. Дуже-дуже, я вважаю, що непогано. Не знаю, що він насипе. Ну, такі ось зернятка.
Прикольно. Ну, поле, ну, на вигляд бомба. Просто таке золотого кольору. Клас. Ну, він сухий. Напевно, уже скоро будуть і жнивувати. Так, все, показав. Гарна культура, треба задуматися, перейняти досвід у цього господарства. Можливо, в майбутньому і собі зачудимо ми цю культуру. Так, закінчую. Слава Україні! Героям слава!